Шановні, привіт! Сьогодні новина у нас дуже цікава щодо розміру пенсії, яка може змінитися лише за місяць. Новина надана порталом today.ua, а саме йдеться мова про те, що українцям розповідають, як не втратити свої гроші. Давайте про це сьогодні поговоримо. Розмір пенсії у деяких громадян може бути вищим, якщо вони зможуть правильно розрахувати дату подання заяви до Пенсійного фонду щодо призначення пенсійних виплат. Це, зокрема, стосується пенсіонерів, котрі народилися ближче до кінця календарного року і готуються до виходу на заслужений відпочинок. Питання, коли саме краще подавати людям заяву на виплату пенсії, щоб не було помилки, і ця порада надана Пенсійним фондом України. Там в пенсійному фонді відповідають, що до формули для розрахунку майбутньої пенсії входить офіційна середня зарплатня в Україні, з якої було сплачено страхові внески за останні 3 роки, які передують зверненню за пенсією. Тобто, якщо майбутній пенсіонер звернеться з заявою до пенсійного фонду, як тільки йому виповниться 60 років, це термін буде у листопаді або грудні 2022 року, то в момент розрахунку пенсії братимуть середню зарплату за 19-21 роки. І якщо людина подає заяву у січні 2023 року, то в розрахунок вже братиметься середня зарплата за 20-22 роки. Водночас, тобто, якщо людина протягом 3 місяців після того, як їй виповнилося 60 років, не подала заяву до пенсійного фонду щодо призначення пенсії, то цій особі призначать пенсію лише з тієї дати, коли вона зареєструвала свою заяву. Якщо людина встигає вписатися з поданням заяви в перші 3 місяці після свого 60-ліття, то отримання грошей цієї грошової виплати буде сповна, починаючи з 60 років. Таким чином, якщо майбутньому пенсіонеру виповниться 60 років, наприклад, 10 листопада 2022 року, то людині потрібно встигнути зареєструвати заяву щодо призначення пенсії до 10 лютого 2023 року. Якщо ви пам'ятаєте, то в Україні є також вікова шкала надбавок, яка виплачується до пенсії громадянам віком від 75 років. А з жовтня цього року надбавки започаткують починаючи з 70 років. Інформація надана для ознайомлення. Якщо вам буде більше цікаво, я залишу сайти в опису до відео, і там є текстова версія, де ви можете прочитати особисто. Дякую за увагу, на все добре.